Так, всім доброго дня ще раз. Згадали ще одне запитання, яке присилали про дхарму. Щоб я трошечки на вебінарі розповідав про дхарму, але не до кінця. Ну, давайте почнемо з того, що таке дхарма. Так, для тих людей, хто не знає, що таке дхарма, то можна сказати так, що є кілька точок зору. Якщо ми беремо буддійську точку зору, то, власне, дхарма називається духовний шлях у буддизмі. Так? Якщо ми беремо індуїстську систему, то це може бути слідування ритуалам, цим предписанням, що є у там ведах, слідування своїй касті там, і так далі, це теж можна назвати дхарма. Але ми розглядаємо це з загальної такої точки зору, тому дхармою я називаю, ну, як я казав, місію або суть вашого життя, але ви визначаєте його. Так? Ви приходите в цей світ і ви розумієте, що ви би хотіли ось цим займатися. Звісно, чим більше у нас енергії і сил, тим більш очевидною для нас є дхарма. Дхарма – це не обов'язково щось таке велике. Не знаю, людина може дхарму бути продавця, і вона любить продавати морозиво. Це її дхарма. Людина може вирощувати хліб там, або її може бути дхарма робота з рослинами, може бути дхарма цілителя, може бути дхарма йогина, може бути дхарма там, не знаю, кочівника. Тому це може бути дуже-дуже різні. Але правильне питання було, а чи є ознаки, що ми слідуємо своїй дхармі? Так. Ну, по-перше, є внутрішні і зовнішні ознаки. У своєму житті я займався дуже-дуже багатьма різними речами. Якщо, так, знаєте, що в ті старі часи була трудова книжка, зараз такого вже, певно, не існує, а може існує, не знаю. То моя трудова книжка дуже має багато сторінок, бо я працював від там, водія на фурі, маршрутці, автомеханіком, там, фельдшером, на заводі, турагентом, гідом. Але при цьому всьому я завжди викладав йогу. Так? Просто не завжди йога приносила хоч якісь кошти, які би дозволили займатися тільки цим. І в якийсь момент свого життя я на все махнув рукою і сказав, мені це вже так все обридло, оця вся сансара. І я бачу тільки комфорт внутрішній. Оце ми приходимо до зовнішньої, внутрішньої ознаки. Я зрозумів, що я хочу тільки викладати йогу, так? І я все відкинув, сказав собі, що та я буду краще на мінімум якомусь жити, існувати, але буду займатися тільки тим, що мені подобається. І коли я це зробив, я якраз тоді відкрив, пам'ятаю, зал в ДДТ, будинок дитячої творчості на Подолі в Києві.
І проявилася зовнішня ознака. Насправді, матеріального балансу я якраз саме тоді досягнув, коли почав робити тільки те, що я люблю. Тобто, якщо брати з матеріальної точки зору, то звичайна людина скаже: о, дивись, він там купив собі автомобіль, там, квартиру там, чи ще щось. То якраз подібні ознаки вони можуть проявляти не обов'язково, тому що ви повинні розуміти, що є ще карма, і карма є, тобто є карма, яка накопичена, зерна, наприклад, зерна щедрості. І вони у вас можуть бути, тому що багатство проростає із зерен щедрості в минулому. Якщо ми були щедрими, ми можемо бути багатими. І от ми бачимо, наприклад, певних людей, у яких проявляється багатство, так? Але вони можуть вже не бути щедрими, так, тому що вони колись це закладали, а то, що зараз вони закладають, то буде потім, то, що в них виросте. Так от, коли ви займаєтесь своєю дхармою, то у вас буде найкраще проростання, скажімо, добробуту, є таке слово, добробуту у всіх сферах. В сімейному, в духовному, матеріальному, емоційному, там, соціальному і всьому іншому. Так? Але в залежності від того, скільки зерен ви кармічних засіяли. Тобто вони так, якби, знаєте, як потенціал, як депозит, який чекав свого часу. І коли я почав займатися, ну це я просто свій досвід розказую, це не значить, що у вас так буде. У кожного своя карма і дхарма. Але одна із ознак – це те, що коли ви перейшли на свою дхарму, це може бути не в ту ж секунду, так? Тому що це залежить від сильних обставин, там, які зараз у житті, в якій країні ви живете, там, і так далі. Але так, буде процвітання і добробут проявлятись на різних сферах, коли ви займаєтесь своєю справою. І, відповідно, коли протилежне, якщо ви не йдете по своїй дхармі, ви будете відчувати внутрішньо, ви будете відчувати, ну, на що ви це робите? Ви таке, що таке якесь безсмисленість того існування, що ви просто йдете на ту роботу, робите, потім падаєте спати, чи заходите ще в магазин, їсте і падаєте спати. І це як такі перегони оцих крис, знаєте, воно не має ніякого сенсу. Ви відчуваєте, що це все таке пусте і непотрібне. Оце одна із ознак, що ви не йдете по своїй дхармі. Тобто, якщо людина, ну так, по-чесному, а як же це дізнатися? Ви повинні спустошити свій розум через медитацію і задати собі питання, а чи займаюся я тим, чим я хотіла би чи хотів би? І у вас прийде відповідь, ну не вербально, що вам хтось на вухо скаже, бо це шизофренія, так? А просто у вас виникне таке тяга, до чим би ви хотіли займатися. Можливо, це буде не в першу медитацію, можливо, треба, ну, Чим більше соціальних у вас наклали програм, тим нижче знаходиться це розуміння дхарми. Так? В моєму житті було все просто в цьому плані, тому що я з дитинства це тільки о, йога, моє, там, так? Потім ще зустрів цілительство. Ну, для мене це одна лінія, так? І я зрозумів, оце моє, так? Я почав цим займатися. І що би мені там не казали, ні, ти повинен туди йти, ти повинен то робити. Ви собі говоріть, а я знаю, що мені найкомфортніше робити. Ось, тому про дхарму можна приблизно так. Тобто є зовнішні і внутрішні ознаки того, що ми йдемо. Але не забувайте, що окрім цього, воно не все так чисто і ясно, тому що є карма. І в залежності від того, що напрацьоване, у людини буде проявлятись то чи інша річ. Але для того, щоб воно проявлялося, треба хоч щось зробити. Знаєте, якщо у вас є великий потенціал матеріального багатства, бо ви були дуже щедрими, вам треба ж його якось проявити, то хоча б підіть якісь купіть, я не знаю, цей лотерею <laughs> якусь, щоб воно могло якось проявитись. Так? Якщо у вас є здібності цілителя, то ви хоча б підіть, навчіться чомусь, щоб це могло проявитись. Якщо у вас там здібності є, ну, не знаю, вчителя, то підіть навчіться цьому, як це доносити, і тоді воно почне проявлятися. Тобто для того, щоб проявилась дхарма, не тако, що ви сидите і нічого не робите, а ну хай дхарма сама проявляється. Ні, це дія, яку ви повинні реалізовувати, але вам подобається це робити. Тому що якщо ви йдете не по своїй дхармі, вам буде не подобатись. Ну, все дуже просто в цьому плані. А ось, всім дякую за запитання.